Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео буде огляд збірної моделі німецького танка Panzer 3 Ausf. J від фірми Academy у масштабі 1 до 35. У цієї моделі настільки велика коробка, що мені довелося поставити її для відео на фотостенд, а не знімати її на своєму столі, як я це зазвичай роблю. Щоб ви зрозуміли приблизні її розміри, я поставлю ось сюди лінійку. 25 см коробка в висоту. Отже, що з себе представляє ця модель? Вона була випущена у 2020 році південно-корейською фірмою Academy та була першою з лінійки панцерів третіх від цієї фірми. Трохи пізніше був випущений Panzer 3 Ausf L, і після цього чомусь корейці перестали підтримувати виробництво нових версій. Можливо, на це повпливала дуже сильна конкуренція з іншими фірмами. І якщо версії A, B, C, D, котрі не пішли в серію, можливо, цікавлять невелику кількість моделістів, а також є одна фірма, котра ними займається, то версії E, F, G було б доволі цікаво побачити, так як я давно їх не бачив в продажу взагалі від інших фірм, і переважно випускаються тільки самі пізні версії. Бо, наприклад, мені було б дуже цікаво побачити серійну модифікацію Panzer 3 із 37-мм гарматою. Як ви вже, мабуть, встигли побачити, у нас тут написано те, що це німецький танк Panzer 3 Північна Африка. Отже, він у нас відноситься до африканської кампанії. І усі декалі, котрі є в наборі, вони йдуть саме до цього театру бойових дій. Цей бокс-арт дуже гарний, він мені подобається. І давайте тепер глянемо, що в нас є з боків коробки. З однієї сторони зібрана модель та її фотографії із всіх сторін. А з іншої сторони індекс фарбування, а також деяка інформація на різноманітних мовах. Відкривши коробку, нас зустрічає якийсь буклетик від фірми, інструкція, декаль, а також велика кількість литників. Зараз я це все відкрию із запайок, витягну та покажу по одному. Почнемо з найбільшого та основного литника на цій моделі. Як ми можемо побачити, ванна корпусу зроблена окремо та повністю розділена на всі частинки. Щодо деталізації, то вона доволі непогана. Тут можна бачити клепку, котра доволі гарно виділяється, та багато інших маленьких елементів. Єдине, що я тут не бачу, так це сварні шви. Вони тут або є і дуже маленькі, або Academy забули про них.
Другий литник у нас складається із верхньої та задньої частини башти, а також різноманітного інструменту і надгусеничних поличок. Дуже добре те, що Academy зробили цю ребристу фактуру на поличках. Ось цей литник повністю відноситься до башти. Хотів би звернути вашу увагу на цей литник. Тут є додаткове бронювання, а також різні маски гармати. Отже, Academy дає нам можливість модифікувати свій танк. В наборі наявні дві різні гармати однакового калібру. Перша короткоствольна КВК L42 та друга довгоствольна КВК L60. Також хочу звернути вашу увагу на ці троси. Вони дуже гарні та вилиті з пластику. Дуже часто виробники роблять троси із звичайної нитки, як це було раніше, або зараз дуже популярно використовувати мідний дріт. Тут у нас є два однакових литника, котрі відносяться до ходової частини. Ось у нас є гусениці, передні та задні колеса та інші елементи для створення ходової. Але їх більша частина знаходиться на ось цих чотирьох однакових литниках. Три з котрих я зараз приберу і покажу вам тільки один. У нас тут є і коліщатка, і траки, котрі в нас все-таки хоч і напівзбірні, але ось ці малесенькі елементи вказують на те, що попихтіти над ними доведеться доволі довго. Ось така декаль із багатьма різноманітними цифрами і плата фототравлення. Давайте перейдемо до інструкції. І у нас зустрічає не тільки такий гарний бокс-арт, а також і великий надпис, щоб ми звернули на це увагу та прочитали. Але тут нічого цікавого не буде, тому перейдемо відразу до огляду його збірки. Тут нас Academy пропонує зробити деякі отвори в корпусі. Я так розумію, це буде відноситися саме до різних його дороблень, модифікацій. До цього ми ще дійдемо. Ванна корпусу збирається, звісно ж, з декількох частин, всередині ставляться отакі перепонки. Тому я думаю, що вони будуть гарно тримати бокові частини корпусу, і зробити ванну кривою буде доволі важко. Далі після цього всього ми переходимо на ходову частину. Колеса, гусениці, ставимо на гусеничні полички, переходимо до верхньої частини корпусу, котра також збирається з декількох деталей. Тут у нас є можливість поставити додаткову лобову плиту, можна її не ставити. Далі в нас є багато інструменту.
Після нього переходимо до задньої частини двигуну. Тут нам вже треба буде використовувати фототравлення, ставити пластикові троси і переходити потроху до башти. Ось тут у нас є можливість поставити або коротку, або довгу гармату. І, звичайно ж, маску гармати з додатковою бронею. І після цього переходимо до схеми розфарбування, котра тут доволі велика та дає нам багато різноманітних варіацій. Для ось цієї треба використовувати додаткове бронювання, для цієї не потрібно. А ось ця має довгу гармату. І це все. Вся нумерація литників в кінці. Ну що ж, і підсумовуючи, я можу сказати те, що модель виглядає цікаво та доволі деталізовано, але все буде залежати від того, як вона збиратиметься, чи не буде в цьому ніяких проблем. До речі, я хочу зняти відео по збірці цього танка та фарбування, розділю його на дві частини. І якщо ви знайшли цей огляд вже доволі давно після того, як він був випущений на Ютубі, то можете знайти в мене на каналі також його повне створення. А я в свій час дякую усім, хто додивився це відео до кінця, ставить лайки та пише коментарі. Якщо ви на каналі вперше, то не забудьте підписатися, так як в майбутньому буде виходити багато цікавих відео, і це будуть не тільки огляди, а також створення різноманітних моделей та діорам. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей та пока.